Доброго раночку, друзі! Сьогодні середа, сьогодні зважування. 52 600.
700 грамів за тиждень. За 2 тижні кіло 900. Моя ти бусінка, моя ти перлиночка, моя ти квіточка, яка молодець. Продовжуй, Оксаночка. В тому ж дусі. Мені ще грамів 600 до 52 і вистачить. Я дуже не хочу аж на тріску. Мені найголовніше було от, бочки. Це я вже в спортивних штанах. Так що все прекрасно, все чудово. Рухаємось далі. Всім, хто зі мною рухається, цього ж бажаю. А я, друзі, випиваю яблучний оцет з водичкою, вірніше водичку з яблучним оцтом. І прямую на ставочок і заодно находжувати кроки. 6:46 зараз. А прийду, будемо з вами снідати. Я вже зварила картопельку дітям, підливку зробила м'ясну, як вас кажуть, підливка чи соус. -1 у нас.
В телефоні пише -1, а насправді бачите, що вночі десь ішов дощ. Так що ніякого мінусу немає. Ну, але надалі пише і -4, і -8, і -9. Не знаю. От, бачите, калюшки. Калюшки.
Отож, друзі, що в мене на сніданок? У мене на сніданок жирненька ось така шиночка. Вчора дітям робила підливу з цибулькою, посмажила її. І собі відібрала 2 ложки, на смальці смажена. І ось ви бачите шматочки грибів. Гриби в мене лісові. Все на смальці і вибила одне яєчко. Сьогодні туди додала. Ну і, звичайно ж, салат із міксу зелені. Рукола, мангольд тут. Також Запотіває, бо гаряче яйця з м'яском. І дві креветочки поклала, чи скільки тут, три креветочки. І редисочкою прикрасила. Полита обов'язково олією, нам треба багато жирів, щоб була енергія. Полито олією і яблучним оцтом. Отака паличка маленька, як палець сиру, 50% жирності, і чорна кава.
Найперше дякую, дівчатка, всім, хто в марафоні. Пані Галиночко, вам окремо дякую, бо ви завжди пишете свою тарілку. Спасибі вам за це велике. Це і підтримка каналу, і моя особиста підтримка, ваша подяка мені за те, що я для вас знімаю. І мій душевний спокій, бо я знаю, що ви далі стройнієте. Галиночко, напишіть, будь ласка, про свої відчуття і чи є у вас результати. Дуже вас прошу, тому що у вас гарні тарілки, все нормально. А як результати? Напишіть, будь ласка, чи вони є. Хто сьогодні важився? Дівчатка, напишіть ваші результати, дуже вас прошу. Якщо ви все правильно робили, я більш ніж впевнена, що вони є і вони є гарні. Другий тиждень він завжди складніший, тому що організм набирає сили, входить в кетоз, повну силу і вже буде спалювати жири, тому що в перший тиждень було більше завжди скидаєте, тому що входить вода і вона відходить легше, ніж жир. Але ви не хвилюйтеся, не зупиняйтеся, все нормально. Взагалі іноді так може бути, що ви зважились, а там нуль. Все добре з вами. І організму іноді треба таке перезавантаження, далі воно рухне, не засмучуйтесь через це. Далі, що хотіла сказати? Хотіла сказати про те, що пані написала одна, що не мала коли поїсти, тому випила кави і сир. Це не страшно, не погано, але просто для всіх хочу нагадати, мої хороші, якщо немає коли готувати, просто, як каже моя мама, хляпнули яйце на пательню. Все. Це хвилинка часу, і ви вже їсте. Яйце з'їли, капусткою закусили, квашеною, все, ви нормально поїли. Далі, що хотіла сказати, пані казала, що вона десь поїхала в поїздку, і тому не на кето-харчуванні. Але все-таки я вам так скажу, якщо це стане способом вашого життя, ніщо не буде вам на заваді. Коли їдете в дорогу, теж можна взяти шматок м'яса, шматок риби і огірка в прикуску. І поїсти по годинах. Нічого не може бути на заваді, якщо у вас є ціль. Ось так. Я коли була півроку, їздила, їздила за кордон і нічого мені не заважало продовжувати. Далі пані сказала, що була на кето, потім перейшла на звичайне харчування і почав боліти, ну, як і раніше, почав боліти знову, вона писала, почав боліти шлунок. Так, моя хороша, кето – це дуже хороша річ для оздоровлення всього організму, і це правда. Я це переконалась на власному досвіді.
Так, що ж то я ще хотіла сказати? Ага, нова пані приєдналась, сказала, що в неї теж є досвід харчування на кето, що в неї дійсно залишилося багато звичок. Сказала, що в неї борошно мигдалеве і кокосове. Так, можна мигдалеве і кокосове. Друзі, можна навіть випікати якісь, іноді додавати цукорозамінники і випікати навіть якісь десерти. Кому треба, в Ютубі є дуже багато рецептів. Чесно кажучи, друзі, я не хочу солодкого, тому може ще за 2 тижні якийсь один вам зніму рецептик, чисто для вас, мені його не хочеться. Ще писала пані, що хоче 2 дні на кето, хочеться солодкого, якби тужить за солодким. Це означає, що ви ще не війшли в кетоз. Коли ви війдете в кетоз, потяг до солодкого у вас зникне. Тоді ви зможете собі раз в 2 тижні з'їсти шоколадку 90% жирності для діабетиків. Шматок шоколадки зможете з'їсти. Ага, згадала, ще одна учасниця сказала, що була на аналізах, здавала аналіз на цукор і аналізи ідеальні. Так, друзі, хто не знає, то я вам хочу сказати, що кето-харчування, це її по-іншому ще називають дієтою діабетиків. Саме для діабетиків ця дієта є ідеальною, коли в організмі практично 0 цукру, 0 інсуліну, а замість цього виробляються кетони. Тому у кого цукровий діабет, то кето для вас це ідеальне харчування, і ви побачите, що навіть вам треба буде зовсім мало колоти інсуліну, чи там, що ви там вживаєте таблетки, тобто ви поменше будете вживати ліки, у вас цукор буде в нормі, буде цукор 7 не більше, 7,5, і побачите, якщо ви будете дотримуватись кето-дієти. Оце таке, мої хороші, хотіла вам сказати. Я далі до праці, буду снідати. Всім вам легкого дня. Дуже вас прошу, пишіть про свої тарілки, пишіть про свої результати. Підтримуйте одна одну, діліться своїми меню, діліться своїми враженнями, своїми відчуттями. Ми ж українці, ми повинні один одного підтримувати. Мирного неба вам, мирного дня, спокійного, гарних людей поруч. Нехай все вдається легко, гарних вам емоцій, до нової зустрічі, до побачення. Друзі, сіла вже монтувати відео, вже їм і згадала, що пані питала, чому не можна кефіру. Так от, мої хороші, взагалі у кефірі і в йогурті обезжиреному дуже багато цукру.
І в сирі кисломолочному, обезжиреному дуже багато цукру. Ще одна пані питала, що молочко не можна на кето, бо це тоді не кето. Можливо, ви праві, щось у цьому є, але взагалі скажу вам з досвіду і з того, що каже доктор Берг, що сир твердий, по-моєму, моцарела, одним словом, будь-які сири, які мають жирність мінімум 40, а краще 50 і більше відсотків жирності, підходить для кето-харчування. Я їм такий сир, оцей підсир 50% жирності, з клуб сиру, забулася, як він зветься. Я на ньому не поправляюсь і все нормально у мене, з кетоза я не виходжу. І вершки. Вершки можна на кето-дієті. Тому така вам відповідь. Все дуже жирне. Якщо кисломолочний сир, то з незбираного молока іноді трошки. Ось така моя вам відповідь.